Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Слава Україні!
Героям слава!
Найважче Христу Спасителю було прививати ті цінності, які не стосуються безпосередньо виживання. Десять заповідей старозавітніх, там все було зрозуміло. Бога шануй, бійся, люби, роби, що каже. Кожна заповідь закінчувалася пересторогою, а якщо так хто не буде робити, то нехай буде забитий камінням. Припустимо, заповідь шанування суботнього спокою. А сказано, що хто візьме і в суботу щось робитиме, то виведіть такого за місто і забийте камінням. Наступні заповіді, тих шість, які стосуються стосунків з людьми і між людьми, там більш-менш все теж було зрозуміло. Шануй батька й матір, не вбий, не вкради. Це загальні принципи будь-якого суспільства, яке взагалі хоче вижити. Навіть ворон ворону каже, що око не виклює, тому що якщо навіть в середовищі своїх не буде миру, то така отара, чи таке стадо, чи е, такий рій, він не виживе. Тому бджілки допомагають бджілкам, е, оси осам, мурашки мурахам, бо це взагалі принципи виживання як такого. Але Христос іде і кладе людям вищу значну планку, Він подає їм заповіді блаженства, Він пропонує їм виконувати такі добрі справи, які не забезпечать власного виживання, але стануть зразком для наслідування і уподібняться Господу Богу. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться, каже заповідь блаженства. Тобто хто? Ті, що будуть приводити до миру, ті, що будуть дбати про те, аби їхні родичі жили в мирі. І от наші воїни, виконуючи оцю заповідь, будучи миротворцями, самі першими стають жертвами своєї любові. Коли у бджолиний вулик залітає шершень, єдиний спосіб уберегти вулик – це не допустити, щоб цей шершень вилетів. Тому що якщо він вилетить, якщо він закличе своїх, то питання вулика вирішиться протягом наступної години. Всіх тих п'ятдесят-сімдесят тисяч бджіл будуть заїджені шершнями і їх не стане. Бджоли, будучи маленькими порівняно з шершнем, роблять що? Разом накидаються на шершня, своїм теплом перегрівають, у них на пів градуса е, вища температура тіла, ніж у шершня є можливість витримати температуру. І шершень гине, а вони, ті, що пробували це зробити, теж гинуть, але спасають вулик. Ви думаєте, наші хлопці не знають, як спасти себе? Це просто. Рятуй себе і свою сім'ю. Що тобі до того, що буде з вуликом? Але ні, дорогі мої, ними рухали якраз новозавітні заповіді любові до свого ближнього, якщо треба, то навіть при умові втрати власного життя. Ось це виконання на ділі слів Господніх, що немає більшої любові, ніж як хто душу свою положить за ближніх своїх. Саме таким, дорогі мої, високим істинам нас учить Христос Спаситель. Саме таке високе розуміння християнської любові понесли по всьому світу учні Христові, святі апостоли. Окрім того, що шанувати Господа Бога і бачити в Сині Божому Ісусі Христі другу особу Пресвятої Тройці, вони ще вчили ось таким високим ідеалам любові до свого ближнього. Не тільки, щоб самому вижити, але щоб вижив рід, щоб вижив твій народ, якщо треба, то за це можна і вмерти. І тому, дорогі мої, воїни є не тільки національними героями, яким ми віддаємо славу, але і християнськими подвижниками, які свідомо своїм життям жертвують, аби спасти наш вулик, аби спасти свою сім'ю, свій рід, свою родину. Ви думаєте, дорогі мої, що просто так, наприклад, в Румунії, чи в Болгарії, чи в Греції православним священникам держава платить зарплату? За що? Якщо вони звершують богослужіння, то з ними ж у церкві парафіяни, їхні діти духовні їх підтримують і розраховуються. Це нормально. А за що платить держава? За те, що вони забезпечують виживання цієї держави. Православна церква в кожній з вище перелічених країн є державоутворюючою інституцією. Це місце, де тебе навчать любити свою батьківщину, де тебе навчать любити свою громаду, де тебе навчать, якщо треба, то й пожертвувати своїм заради спільного блага, де тебе навчать бути вірним громадянином своєї держави. І це не вони не зроблять, як політруки за мус. Ні. Це питомо, природньо, нормально для будь-якої країни, яка вся, або майже вся, або більше ніж на шістдесят відсотків є православною моноконфесійною. Це забезпечує виживання нації як такої. Тому священникові румунові в Румунії нема потреби доводити, що необхідно молитися на своїй рідній румунській мові. Він своїм прикладом цьому вчить.
Йому нема потреби розказувати, що треба шанувати нашу країну чи наш прапор. Він вчиться своїм прикладом. На кожній церкві в Румунії який прапор? Румунський. На престолах застелена скатерка в кольорах якого прапора? Румунського. І це нормально, правда?
Румунського, конечно.
Це правильно. Це достойно і гідно, дорогі мої. Саме це забезпечує румунів в майбутньому виживанням як таким. У них є на території Румунії, припустимо, український вікаріат. Це українці, які опинилися на території Румунії після Другої світової. І що? Правильно, всі повинні в Румунії підпорядковуватися Румунській православній церкві. І український вікаріат підпорядковується Румунській православній церкві, бо проживає на території якої країни? Румунії. Це нормально і природно. Так само вони дотримуються своєї мови богослужіння. І це нормально і природньо. У нас з вами ідентично, дорогі мої, край наш буковинський багатонаціональний, і кожна громада, кожна сім'я, кожна людина має право молитися на якій мові? На своїй рідній мові. Тій мові, яку їм Господь дав, тій мові, про яку каже святий апостол Павло, моліться на зрозумілій вам мові. Волію, каже апостол Павло, краще сказати п'ять слів мовою зрозумілою, ніж десять тисяч слів мовою незрозумілою. Бо тоді нікого нічому не навчу, а хіба тільки сам скористаю з навчання. Отже, дорогі мої, дійсно, як замітив священник, і українці, і румуни, і всі мають право молитися і слухати богослужіння на своїй рідній мові. Але на ділі, на жаль, у нас виходить так, що це право мають у нас усі, крім українців. Що несе москаль? Кажуть, йой, воюємо проти москаля, аби ми могли жити на своїй землі. Так там, де прийшла окупація, люди продовжують жити на своїй землі? Продовжують. Є робота, ну менше, звичайно, заробітки менше в Донецьку. Є. А в Ростові, який був окупований до того? А в Маріуполі, який був окупований після того, є робота, якось там люди живуть. Живуть. Тобто не питання, щоб ми просто жили і працювали. Землю. Земля кудись поділася після окупації, Крим кудись перемістився до іншого материка? Ні. А що там не стало, дорогі мої? Там України не стало.
Там не стало української церкви, там не стало української мови, там не стало тих прав і свобод, які люди мали всіх національностей, живучи на підконтрольній Україні території. Ми звикли до того, що ми можемо казати, що хочемо, можемо похаяти нашу владу, можемо жити і робити те, що ми хочемо. Там цього вже немає, цього там не стало, там прийшов руський мір. І наші воїни якраз за те б'ються, щоби тут лишилася нам Україна з усіма її вольностями, правами і свободами. Так всі нації інші прекрасно знають, що воюють і за них. Бо тому що якби, не дай Боже, впала Україна, то ще не встигнуть москалі сюди дійти, як уже вони будуть цілитися і на Польщу, і на Балтійські країни, і на Румунію. І вони ж взагалі, як окупанти, скільки йдуть? Ідуть скільки, скільки можуть. І ніде не зупиняються. Це вже було, дорогі мої, сто років тому. І ми знаємо, як вони діють після окупації. Бо коли москалі прийшли в сорок четвертому році і окупували Буковину, вони що? Вони винищили всіх супротивників, а потім мобілізували в свою армію місцеве населення і відправили як гарматне м'ясо покоряти Європу. Ми вже це проходили. А що далі? А далі висилки, а далі Сандармохи, Кенгіри, а далі Воркута, Тюмень, а далі Казахстан і Сибір, дорогі мої. Ось куди наших людей відправляли. Хто леда господар, кого називали куркулем, кого називали патріотом, кого називали інтелігентом чи вчителем, кому бачили, що він може повести за собою людей, усіх об'являли ворогами і на силку, і викинути, і знищити, і спалити. І такою штучною селекцією довели наш народ до того, дорогі мої, що ми вже і не знали, хто ми є. Ми готові були пристати під будь-що, лише аби вижити. Наша людина погоджувалася, називайте мене як хочете, лише дайте мені кусок хліба. От що зробив Голодомор. Але якщо на центральній Україні там застали і двадцять шостий, двадцять сьомий Голодомор роки, і тридцять другий, тридцять третій, то у нас на Буковині, коли москаль прийшов, тоді й привіз Голодомор, сорок шостий, сорок сьомий роки. Більше сімдесят тисяч, сімдесят тисяч буковинців, це так як теперішній весь Глибоцький район, було вивезено протягом тих років до п'ятдесят першого включно на Сибіри. В кожного з вас, якщо ви знаєте історію діда-прадіда, є родичі, яких москалі знищували. Незалежно від того, чи ви етнічний українець, чи ви етнічний румун. Бо москаль нікого не шкодував, всюди нав'язував своє. Сьогодні москаль знову до нас прийшов з війною, і нам, дорогі мої, нема куди відступати. За нами Європа, але якщо ми відступимо туди, війна прийде теж туди.
І того ми не можемо відступати. Тому наші хлопці на передовій захищають не тільки свою сім'ю, не тільки свій дім, але і нас тут з вами у глибокому тилу, і всі наступні європейські країни, бо не дай Боже, то він піде так само і туди. Але він, дорогі мої, ось той москаль має своїх союзників всюди і повсюди. Одні нас, патріархи з Росії, кличуть: здайтеся, нехай буде мир. І їхні слуги в Україні кажуть: так, так, головне би був мир. Краще поганий мир, ніж добра війна, здайтеся. Але ми вже бачили на прикладі Маріуполя, Гостомеля, Бучі, Ізюма, Ірпіня, що відбувається, коли москаль отримує повну владу і окупацію. Люди гинуть тоді сотнями тисяч. Один Маріуполь, більше ста тисяч світських, мирських людей загинуло. Більше, дорогі мої, ніж у величезних боях ніколи ніде не гинуло, скільки при окупації одного Маріуполя. Тому відступати, дорогі мої, не маємо права. Здатися теж не маємо права. Але розуміти, що союзники хочуть і там, і ми вон чули минулого тижня, із Рима нам заявили їхні первосвященники: так, так, здайтеся, вивісьте білий прапор, бо це буде по вашому героїзму, як ви здастеся. Ні, ми вже там були, ми здавалися і більше туди в ту москальську конфесію не хочемо. І у вас, дорогі мої, так само треба чітко розуміти, що чия мова, того влада. Хоче мати свою країну, треба боротися за свої права, треба боротися за свою ідентичність. Все російське убиває. Чи це російська попса, чи це російська церква, чи це російські наративи, чи російська школа, чи російська мова, воно все не повинно мати місця на нашій землі. Бо за цим іде злочин. Так вони хочуть нас обеззброїти. Вони закликали нас до поразки і до капітуляції тоді. Я вам пригадаю, як в чотирнадцятому році тут на Кольці організовували, не скажу якого патріархату, священники самі знаєте, блокаду, аби зірвати мобілізацію і щоб буковинці не йшли захищати Україну. Аби зірвати мобілізацію і зірвати спротив України перед російським агресором, вони хресними ходами перезупиняли транспорт. Вони в Слов'янську зупиняли е, наші танки спецпризначенців, які йшли звільняти Слов'янськ. Російські танки вони не зупиняли і таким чином допомагали агресору нас окуповувати. Треба, дорогі мої, ці речі явно бачити і розуміти, що робиться і чому. Я не буду аж сильно прихвалювати священників, які поки що в Московському патріархаті, бо навіть на цьому похороні вони показали, що вони не прийшли похоронити воїна чи віддати йому честь. Ні хрестилися, ні молилися, їм пропонували стати біля нас, відмовилися, сиділи в вівтарі, говорили навіть під час євангельського читання, на відміну від вашого отця, настоятеля Івана, і поводили себе взагалі ганебно. Так само те, що вони не соізволили навіть вийти до могили, ви теж мусите розуміти чому. Бо для них не є принциповим, на жаль, взяти участь у похованні чи віддати шану воїну. Вони бояться, що ми церкву заберемо. Ніхто ніяку церкву забирати не збирається. Церква ваша, вашої громади, і ми ні на що не претендуємо. Але розумієте, дорогі мої, хто є хто, кожен із нас повинен. Саме тому, що троє братів із цієї сім'ї надивилися на те, як діяли священнослужителі Московського патріархату на окупованих територіях, вони чути не хотіли за те, щоб ті їх відспівували. Але народу нашому ніби засліпило, ніби подуріли всі. Дай, Господи, нашому народу прозріння, дорогі мої, бо ми всі, і українці, і румуни, не маємо ніякого відношення до Москви і Московського патріархату нам точно на Буковині не треба. Дай, Господи, це зрозуміти кожному нашому люду, бо тому що саме за те, аби тут не було москальського духа, воювали і воюють наші хлопці. Саме за те пожертвував своїм життям наш воїн-герой Руслан. Він сьогодні з усіма нами прощається, але просить довершити ту справу, заради якої він поклав своє життя. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Слава Україні!
Героям слава!